Що відчуває людина при гострому інфаркті міокарда? Ну, я б сказав би, що гострий інфаркт міокарда і гострий коронарний синдром або нестабільна стенокардія напруги, в принципі, дуже мають схожу клініку, типовий біль за грудиною. По відчуттям нагадує здавлюючий пекучий біль в лівій частині грудної клітки, який е, інколи ірадіює у ліву верхню кінцівку, у ліву кисть. Також деякі форми інфаркту можуть супроводжуватися болем і нудотою, болем у е, животі, наприклад, там з локалізацією там, по задній стінці лівого шлуночка, нижньодіафрагмальні інфаркти. От, е, біль достатньо специфічний. Зазвичай, коли хворі відчувають цей біль, вони розуміють, що це щось нове, такого раніше не було. Ну і потрібно, звичайно, диференціювати так там, з неврологічними захворюваннями, з гастроентерологічною патологією, проводити діагностику, але золотим стандартом діагностики для того, щоб віддиференціювати можливий інфаркт від інших патологій, завжди було, є і буде Е К Г.